Вітаю, маленькі розумнички! Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про вашу безпеку. Давайте налаштуємося, зробимо психогімнастику про сніжок. На стежину, на стіжок, тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Ще раз. На стежину, на стіжок, тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Так, налаштувалися. Любі мої, в житті трапляються такі ситуації, коли ви можете залишитися вдома самі. Але ви ще зовсім маленькі, і я сподіваюся, що такі ситуації трапляються дуже-дуже рідко. А для того, щоб ваше перебування самим вдома було безпечним, існують правила. А які ж можуть виникнути небезпечні ситуації? Це коли хтось травмувався або виникла пожежа, хтось хоче когось викрасти або проникнути в чужий будинок. І саме для того, щоб не трапилося біди, існують правила безпеки. Давайте з ними ознайомимося. Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не можна гратися з сірниками. Не можна розпалювати газову плиту. Також існують небезпечні предмети. Давайте поглянемо, які бувають небезпечні предмети. Це ніж, ножиці, ліки, миючі засоби, голки, канцелярські кнопки. Такі предмети є в кожному домі, і всі вони повинні стояти на своїх місцях.
Скажіть, будь ласка, такими предметами можна гратися? Можна їх брати без дозволу дорослого? Ні, не можна, тому що ними можна травмуватися, вони несуть небезпеку. Ножем можна порізатися, голкою можна вколотися, миючими засобами можна отримати опік, а ліками можна отруїтися. Також небезпечним предметом є гарячий чайник. Малята, а ще в будинку бувають небезпечні місця. Наприклад, ванна кімната. У ванній кімнаті ми чистимо зуби, вмиваємося, купаємося, але не граємося. У ванній вода і підлога слизька. Ванна не місце для гри малюка. Також ви всі полюбляєте гратися іграшками. А чим же можуть бути іграшки небезпечні? А небезпечні вони бувають тільки тоді, коли вони зламані. Отже, такі іграшки ми викидаємо в смітник або дорослі допомагають нам їх справляти. Ремонтують. Отже, любі мої малятка, для безпечного перебування самим вдома потрібно обов'язково дотримуватися правил та пам'ятати про них. На цьому наше заняття закінчилося. Ви сьогодні були дуже розумними дітками. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бувайте здорові!